Здорово, гайз! Ну що ж, менше аніж 2 тижні у нас залишається до найсильнішої людини Європи. Отож, саме час подивитися на атлетів, які там будуть брати участь, та оглянути вправи, які на них чекатимуть. Одразу нагадаю вам про важливість вподобайки та коментаря для просування україномовного контенту, ну і також про підписку не забувайте. Поїхали! Найсильніша людина Європи цього року відбудеться 5 квітня, як зазвичай у Лідсі, Велика Британія. Якщо так трохи покумекати, то початковий line-up, який нам анонсували ще приблизно 2 місяці тому, на папері виглядав, напевно, один із найкращих та найсильніших за останні років 5-6, напевно. Словом, така конкуренція була ще тоді, коли на єсмі виступав Хафтор Бьорнсон. Але час йшов, до турніру залишалося все менше і менше часу, і, на жаль, почали відсіюватися дуже сильні атлети, і, що ще більш прикро, наші атлети. Про Павла Наконечного я вже говорив. Це відео набрало багато переглядів, думаю, що вся цільова аудиторія вже знає новину про його відсутність. А от минулого тижня поганими новинами із нами поділився також Олексій Новіков. У нашого стронга проблеми із гемоглобіном. Він в Олексія низький, 113 одиниць, і як для такого кабана 150 кг ще й на вітамінках, ну це досить мало. Саме цей чинник не дає Новікову як слід тренуватися та набрати конкурентноздатну форму. Нагадаю, що тянеться воно ще з кінця вересня, з Deadlift Championship, і такі довгі терміни відновлення мене особисто трохи насторожують. Хоча сам Олексій оптимістично заявляє, що дуже і дуже скоро він покаже нам класний виступ. Мається на увазі, скоріш за все, World's Strongest Man, тож будемо тримати кулаки, щоб так воно і було. Ну а місце Олексія Новікова на найсильнішій людині Європи уже зайняв Гавін Більтон. Єдиним представником від України на цих змаганнях буде ніхто інший, як Павло Кордіяка. Українець уже виборював звання найсильнішого в Європі у 2023 році, і, знаєте, цілком можливо, що цьогоріч він міг би повторити свій успіх. Кінцівку минулого сезону Кордіяка, на жаль, трохи змазав, але, скоріш за все, це були питання якісь, скажімо так, психологічні і аж ніяк не по фізичній готовності, бо як і сам Павло, так і його підготовка тоді говорили, що він перебував у надзвичайно хорошій формі. У 2025-му наш атлет цю форму, здається, що не просто не розтринькав, а навіть і прибавив. Тому особисто я чекатиму від Кордіяки дуже хорошого виступу, ми потім глянемо івенти і думаю, що ви зі мною погодитесь. Далі, безперечно, варто згадати атлета, який за останні декілька років двічі ставав найсильнішою людиною Європи. Це, звичайно, Люк Stoltman. Шотландцю немало, небагато, уже цілих 40 років, що досить таки солідний вік для стронгмена.
Але сам атлет стверджує, що саме зараз він перебуває у найкращій формі у своєму житті. По статиці воно, знаєте, можливо, десь і так, але, як на мене, динаміка усе розставить на свої місця. Саме так було минулого сезону, старший Stoltman виграв найсильнішу людину Європи, але вже через місяць явно провалився на World's Strongest Man. Ну а в інших турнірах, де йому вдавалося залізти хоча б в п'ятірку, прямі конкуренти Люка масово зазнавали травм. Ну і ще один атлет із цього списку, який колись вигравав найсильнішу людину Європи, це Люк Річардсон. Цей англієць є надзвичайно сильним атлетом, якихось слабких сторін виділити у ньому я не можу. Єдиний його суттєвий мінус – це травматичність. Як на мене, саме цей фактор не дає Люку закріпитися серед, топових топів. Нарешті повертається до найсильнішої людини Європи та й взагалі до турнірів Giants Live поляк Матеуш Кілішковський. Його не було тут аж цілих 6 років. Келіш пропустив цьогорічний Арнольд, посилаючись на те, що не встигає як слід підготуватися, тому питання, чи зможе він показати свою найкращу форму на ВСМі, теж залишається відкритим. Так як поляк починає брати участь у турнірах дуже сумнівної якості, можна припустити, що його кар'єра вже йде до спаду. Я тут, звичайно, трохи перебільшую, десь жартую, бо, звичайно, Кілішковський буде дуже небезпечним суперником як для Кордіяки, так і для Stoltman, для Люка Річардсона. Але, тим не менш, якщо трохи подумати, то видати три хороших турніри, ну окей, два хороших, один гамняний, три турніри за місяць часу буде дуже і дуже складно. Тут треба неабияк вірити у власні сили. Або Кілішковський уже розуміє, що десь йому прийдеться спасувати. Минулого року дуже класно на Europe's Strongest Man виступив Айвар Смоктеліс. Латвійцю тут вдалося посісти друге місце, хоча якби судді були дещо полояльніше до нього, а не до Люка Stoltman, то міг би Айварс розраховувати навіть і на перемогу. Такий хороший виступ був всього-навсього разовою акцією від цього атлета, тому дуже цікаво, чи зможе він добре підготуватися та показати щось подібне цьогоріч. Дуже хорошої боротьби варто чекати також від Падді Хайнса. Він серед усіх цих атлетів виглядає як легковаговик, але, як ви знаєте, зовнішність оманлива. У нього дуже хороша станова на повторення та дуже і дуже хороша швидкість. Ірландець Патрік Одвайер – це додаткова харизма та додаткові приколи на усіх змаганнях, де він бере участь. Окрім цього, в окремих вправах Па може добряче покусати. Ще один ветеран на найсильнішій людині Європи – це естонець Рауно Хейнла. Його чесноти ви всі прекрасно знаєте.
Приїде змагатися також і молодий чеський атлет Ондрей Фойту. Саме йому досі належить світовий рекорд у логліфті серед юніорів. Ще один дуже харизматичний та прикольний дядько Ніколас Кембі. Це італієць, який проживає та тренується у США. І минулого року ми якраз вперше його побачили саме на найсильнішій людині Європи, де він, до слова, показав себе доволі непогано, тож буде досить цікаво поспостерігати за Кембі знову. Ну і останнім у цьому списку є ще один англієць Ендрю Флінн, який у лютому зумів посісти третє місце на найсильнішій людині Британії. Ну а тепер давайте з вами перейдімо до івентів. Вони цього року виглядають дуже цікаві і дуже динамічні. Відкриватиме найсильнішу людину Європи вправа Carry and Drag. Тут атлетам потрібно буде взяти якір, перенести його на певну дистанцію, причепити ланцюг і відтягнути назад. І це все, звичайно, на швидкість. Як ви вже зрозуміли, швидких атлетів у нас цього року вистачає, тому боротьба тут має бути надзвичайно цікава. Ну і не можна не сказати, що якби не травма Наконечного та проблеми Новікова, то інтрига в цьому івенті була би взагалі вогень. Якщо вангувати фаворитів, то в першу чергу тут, звичайно, треба виділити Павла Кордіяку, Матеуша Кілішковського, Паді Хайнса, Люк Річардсон також дуже швидкий. Але також варто відзначити, що в цій вправі дуже висока ціна помилки. Якщо хтось впаде, то цей хтось втратить дуже багато очок. Друга вправа – це прес медлі. І тут організатори придумали аж цілих 4 елементи, кожен з яких потрібно буде підняти над головою двічі. Тобто для того, щоб закінчити дану вправу, потрібно буде виконати цілих 8 повторень із гантелею, суперйоком, акселем та колодою. Виглядає це все дуже весело. Серед фаворитів тут знову ж таки Кордіяка, Матеуш Кілішковський. Якщо остання колода буде достатньо важка, то я би вже перевагу віддавав Люку Stoltman. Оверхеди – це безперечно його, він на роук навіть і лося тут взував. Також дуже класно має себе показати Люк Річардсон, ну і звичайно цікаво буде подивитися на Фойту та Ніка Кембі. Логліфт для них невелика проблема, але от чи дійдуть вони до нього, це вже інше питання. Вправа номер 3 – це Аксель Дедліфт. Вага штанги має бути 350 кг і переможець тут, як на мене, цілком очевидний. Із цього списку учасників, як на мене, не знайдеться абсолютно нікого, хто міг би перевершити Рауно Хейнлу. За другу позицію, скоріш за все, між собою будуть батлитись два англійця Паді Хайнс та Люк Річардсон. Ну а далі йде ціла низка атлетів, які можуть показати плюс-мінус 5 повторень. Тому, як зазвичай буває у такій тязі на повторення, буде як мінімум 3-4 стронги, які поділять між собою бали. Було би дуже стратегічно важливо, це би навіть дорівнювало перемозі, якби Павло Кордіяка зміг би вписатися до цієї компанії, яка зможе зробити 5 разів. Біглос вірить всього у 3 повторення від українця, в той час як сам Кордіяка сказав йому, що буде 5. А як думаєте ви? Обов'язково напишіть про це у коментарях. До речі, також варто сказати, що Біглос дуже нароздавав авансів тут Матеушу Кілішковському, хоча цілком ймовірно, що поляк не осилить тут жодного повторення. Станова тяга для нього – це дуже велика проблема. Четверта вправа – це Shield Walk. Атлетам потрібно буде перенести 200-кілограмовий щит на якомога більшу дистанцію. Також, скоріш за все, тут буде якесь обмеження у часі 60 або 90 секунд. Якщо Павло Кордіяка у цій вправі близький до своєї форми 23-го року, то він має усі шанси перемогти у цьому івенті, але для цього йому потрібно буде перемогти Кілішковського. Поляк тут теж один із найкращих у світі, плюс не варто забувати про Люка Stoltman, Падді Хайнса, того ж таки Річардсона, Кембі, Пау Двайер. Як бачите, ще одна вправа, де дуже і дуже висока конкуренція.
Це такий камінь, типу як надгробна плита.
Ну і закінчитись усе це дійство має вправою Castle Stones або ж кулі Атласа. Giants Live зробили певний хід конем і збільшили вагу куль. На цей раз остання п'ята куля буде важити 200 кг. Таким чином, як на мене, фотофінішів, як минулого року, більше не буде. Це по-перше, а по-друге, добра половина атлетів навіть не зможе закінчити вправу. Ну а тим більше, якщо турнірне становище після цього мінятися не буде, то багато хто і на трьох кулях зупиниться. Фаворитом тут я би, напевно, вважав Люка Stoltman, ну а основну конкуренцію в цьому івенті йому мав би скласти Матеуш Кілішковський. Хороші результати тут також мають показати Річардсон, Кордіяка, Хайнц, Айвар Смоктеліс, Пау Двайер теж може порадувати гарним результатом. Але, звичайно, це дуже важка вправа, де помилка теж грає дуже велику роль. Тому точно спрогнозувати тут можна тільки перше місце Тома Stoltman. Так як його немає, то далі все майже рандом. Підсумовуючи це все, я думаю, стає плюс-мінус зрозуміло, між ким буде вестися основна боротьба. Але це на папері. В реальності все може бути дещо інакше, але не критично інакше. Особисто я очікую тут хорошого виступу від Павла Кордіяки. Очікую, що може вистрілити Люк Річардсон, якщо він готовий і не травмується десь по дорозі. Досить хороші івенти на цьому єсмі, як на мене, для старшого Stoltman, але все ж захистити титул йому буде дуже важко, бо голодних претендентів тут хоч відбавляй. Ну а як воно буде, побачимо вже зовсім скоро. Обов'язково напишіть у коментарях свою варіацію топ-3. Ну і також не забудьте про вподобайку, якщо вам сподобалось дане відео. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!